За 3000 років до сьогодення Господь звернувся до юдейського царя Соломона і дав йому обіцянку. Та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться й помолиться, і шукатиме мого обличчя, і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами і оздоровлю їх землю. Ця обіцянка і сьогодні вкрай важлива для кожного із нас у час тривоги та болю. Останнім часом серед тижня у вільний від церковних служінь час ми стали виїжджати разом із нашою командою до віддалених місць області. Цього разу ми поїхали до селищ Правдіно та Таврійськ. Дорога до сел була майже повністю знівечена, але подекуди виднівся тільки напрямок. Але найстрашніше було попереду. Коли ми під'їжджали до цих сел, вздовж узбіччя лежали електроопори, а на землі валялись електричні дроти. А тому ці села до цих пір залишаються без електропостачання. Справа та зліва вздовж дороги було велике скупчення мін та гільз від снарядів. У зв'язку з цим на узбіччі були поставлені попереджувальні знаки про небезпеку з надписом «Обережно, міни». Це дало можливість відчути, що на нашій землі триває реальна війна, яка приносить людям багато страждань та болю. Та чим ближче ми під'їжджали до місця призначення, наше серце краялось від болю. Від численних обстрілів вся земля була знівечена, а домівки в селищах були зруйновані вщент. Коли ми поспілкувалися з людьми, то побачили, що в тих домівках жило багато сімей з дітьми. Ось чому Боже пророцтво до Соломона є актуальним на сьогодні, як ніколи. Христос сказав: «Ви світло для світу». А тому, коли ми приїхали до селища, ми хотіли принести це світло людям. Ми закликали цих людей повірити в ці слова, читати Святе Писання, молитись і вірити, що Бог почує наші молитви і зцілить нашу землю.
Люди поділились тим, як складно їм відновлювати життя та відбудовувати їхні будинки після того, як вони повернулись до свого селища після довгих місяців війни. Зараз у цьому селищі відсутня електроенергія та водопостачання. Дахи на кожному будинку зруйновані, але деякі з них тимчасово покриті плівкою. Вікна у будинках відсутні через численні обстріли. Деякі з них тимчасово закриті фанерою, але деякі ні. Але там живуть сім'ї з дітьми. Війна покалічила наші міста та села та лишила дітей щасливого дитинства. Наш приїзд в їхнє селище приніс їм радість і відчуття свята, на якому ми роздавали їм круасани та печиво, а також продуктові набори, які привезли нам брати з Молдови та Канади. Висловлюємо вам велику подяку за вашу співпрацю та допомогу для нашого народу. Війна об'єднала як близьку до нас Молдову, так далеку Канаду для співпраці в час війни. Матері могли взяти для дітей теплі речі та ковдри, які нам відправили брати та сестри зі Сполучених Штатів Америки. Ці речі вкрай необхідні для цих людей, які втратили все, що мали до того, як почалась війна. Дякуємо вам, дорогі наші, за те, що ви піклуєтесь про людей, котрі перебувають у скрутному становищі. Висловлюємо велику подяку нашим братам з Ірпеня, котрі привезли нам гуманітарну допомогу, а також послужили автівкою і допомогли нам доставити продуктові набори в ці віддалені селища. Через те, що поля та земля заміновані, селяни та фермери не можуть обробляти землю та випасати худобу. Але Господь обіцяв: та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться й помолиться, і шукатиме мого обличчя, і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами і оздоровлю їх землю.
Ми провели з людьми гарне спілкування та нагадали їм про слова Господні до Соломона, де Бог обіцяв зцілити землю свого народу, який буде молитись до нього в покаянні. Після цього ми змогли разом з ними помолитись, щоб Господь рясно благословив їх, їхні домівки та життя. Також від щирого серця дякуємо нашим братам з Миколаєва, зокрема пастору церкви «Перемога» та братам з Німеччини та США, які змогли відвідати разом із нами селища Черешенки та Розлив. Ці селища претерпіли багато лиха під час окупації, тому у цій місцевості майже не залишилось дітей. Батьки вивезли їх у перші дні війни. Але ті діти, які залишились, з радістю бігли до нас назустріч. Ми поділились з ними іграшками, які вони прийняли з вдячністю. Дякуємо брату Рафаелю з Германії, який від щирого серця поділився своїм свідоцтвом та пошуком Бога у його житті. Хочеться подякувати особисто брату Карлу з Америки, який з великою відданістю та посвятою прийняв рішення залишатись в Україні, щоб служити тут людям під час війни. Завдяки цьому ми маємо змогу їздити разом по селам. Коли ми повертались назад після служіння людям в селах, наші серця були наповнені смутком, бо ми залишали цих людей наодинці з їх горем та нуждою. Але в наших серцях була надія на перемогу та пробудження в нашій нації у духовних пошуках Бога. Просимо всіх вас молитись за нас та людей, яким ми служимо завдяки вашій молитовній та фінансовій підтримці. Молимося за Україну та віримо в перемогу.